Вітаю усіх, хто мене дивиться сьогодні. Дивіться, у нас був вітер, стільки нанесло листя під хату, цілі, цілі кучі. У нас дерев нема, дерева мають там сусіди трошки далі. Аж вон там, бачите, і все листя від них по, вітер пообтрясав. І в нас був такий трохи сильніший вітер, і він все це листя приніс нам під хату. Отак ми маємо, скрізь воно є. Ось з цієї сторони хати, ось дивіться, повно листя. Повно листя, куди не глянеш. О, і сьогодні в нас буде такий день по прибиранню, бо інакше ми не можемо так ходити по тому листю, по тому всьому. Воно трохи мусору нанесло, бо як вітер, то все листя і мусор від сусідів, все прилітає до нас. І мої от, оті квіточки, все в тому листі, все, дивіться, то є страшне діло. Мені тепер треба все оце видути. У нас є така машина, яка видуває листя. То ми сьогодні будемо все оце листя видувати звідси, все чистити, все прибирати, щоб воно мало якийсь людський вигляд, а не отак. Скрізь повно листя. А це ми викинули матрас. І в нас так є, що ти викидаєш матрас, а ставиш отак і йдеш на їхню аплікацію, на, то, на цю компанію, яка відповідає за прибирання отаких великих речей. О, і ти заповнюєш, даєш їм адрес, і вони приїжджають, забирають. Ми за це платимо, але ми платимо весь час, і ми маємо право прибрати шість великих речей в році. Отак викинути. Отак викинути сюди на дорогу, і вони приїдуть і заберуть, і, і ти шість разів в році маєш викинути по одній речі, або шість великих речей можеш викинути за раз. Ось така тут ситуація. Виставляють отако понад дорогу речі, які вони хочуть викинути. Хто хоче з сусідів, то приходить, забирає їх. О, а хто не хоче, то, то приїжджає та машина, кому вони вже не потрібні, бо люди викидають різні речі, і старі, і нові. І якщо вони вже не потрібні, то, то приїжджає машина і їх забирає. Часом таке, що ти виставиш, і сусіди все розберуть, бо їм все сподобалося. <laughs> І таке буває. О, так що в нас осінь, в нас осінь, все є в листі, і то ще буде довго, бо дивіться, в нас тут в сусідів дерево таке величеньке, і воно має кучу листя, і все це листя буде на землі. Так що ми ще будемо мати цього року, певне, зо два, зо три рази то все прибирання. Ну нічого.
Сьогодні починаємо, а там помаленьку і все поклінається. Кожен раз його буде все менше і менше. Листя буде зменшуватися. Але е, чистити обов'язково, тому що воно, знаєте, мокре, дощі зараз почали вже падати, все мокре, і воно потім таке і слизьке, по-перше, раз, а по-друге, воно, те листя, воно ж мішає. Ти мусиш його все поприбирати. Так що отакий. Отакий на сьогодні розклад на цілий день. Ну, не на цілий день, ми то будемо прибирати десь годину після обіду. Але будемо то прибирати. І будемо ще робити обрізку дерев. Зараз я вам ще покажу. Справді не є обрізка дерев. Це навіть не наша територія, але оця вся ожина, яка є на тій території, вона лізе до нас. І я вже до них два рази ходила, і вони обіцяли, що вони поприбирають то все. Ну вони не прибирають. Я вже не знаю, як з ними боротися. Піду ще третій раз. Але то, що прилізло на нашу територію, ми його самі сьогодні почистимо, бо воно, от в мене там бузок є в куточку, і воно на той бузок позалізала ожина. Зараз покажу ліпше. От вона з тої сторони, ми її ціле літо обтинаємо. Ціле літо вона сюди до нас лізла, і ми ціле літо її чистили. А тепер вона вже осінь, і, і вона далі лізе, розумієте? Ожина то є страшне діло. Вона лізе, лізе і лізе. І вони вже нам обіцяли, що якусь хімію там себе зі своєї сторони покроплять. Ну, немає ніякої хімії, немає ніякого нічого, вони нічого не роблять. О, і тому ми зі своєї сторони сьогодні все почистимо, бо ми хочемо, щоб у нас було чисто, ми не хочемо, щоб такий о бардак був. О, і того горіха трохи пообрізаємо, бо горіхів тут ніколи не буде, бо білки, вони весь час на тому горіхові, і вони всі зелені горіхи пообривають ще далеко до їхнього дозрівання. Вони їх обривають, носять, закопують, і так в них, то, то їхня робота. То ми сьогодні трохи того горіха, оці гіляки такі довгі, то ми їх сьогодні зі своєї сторони почистимо, бо його забагато є на нашій стороні, лишимо тільки на їхній стороні. Я горіх використовую тільки для маринування огірків раз на рік чи два, і, то я його дістану і вище десь. А ті всі гіляки, які до нас вилізли, треба обрізати. Отака в нас сьогодні робота, такий план у нас на після обіда. Будемо чистити. Робота йде, дівчата працюють. Отак воно виглядає. Я сміюся з Мирослави, кажу, ти так виглядаєш, як з Джавеліну. <laughs> Отак наші українські дівчата. Дують, як має бути. Любу роботу дай, будуть робити. Молодці, отак. І сьогодні в нас на другий день я вам хочу показати, як ми вчора почистили всю територію. І дуже добре, що ми встигли, бо там дощ сьогодні. Бачите, як дощик падає, все мокре. Ми вчора все підчистили, цього горіха ми так підрізали, що він, ось дивіться, бачите, який він? Майже тільки одна сторона лишилася, а це, а це все обрізали. Ну і тут ужину ми почистили зі своєї сторони, а їхня сторона, нехай вже собі як хоче, то вже таке. Але ми зі своєї сторони почистили. Отакий у нас бізнес-сусід, не хоче нічого робити, навіть на своїй території. Ось так спереду ми теж все листя зібрали, згромадили вчора, зовсім інакший вигляд, слухайте, а то було ужас. Було ужас. І свої квіточки я всі почистила вчора з Мирославою. І ось тут ми все почистили. І дивіться, і нашого матраса тільки що забрали. Приїхала машина, загрузили і забрали. Він же, правда, змок. Він же мокрий весь, ну вони його забрали. Бо у нас сьогодні е, день, коли, коли забирається мусор, і в той же ж день вони забирають такі великі речі, хто виставляє. Так що вони забрали, о, і територія в нас чистенька. Бо сьогодні дощик, ми дуже добре справилися, дуже добре справилися. Бо сьогодні це листя було б все мокре і все було б нікудишнє. Так що дякую всім, хто мене дивився, і до слідуючої зустрічі.